Угу.
Вітаю! Дегустація на грядці. чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Пані Світлана погодилася ще <laughs> продегустувати середні сорти. І так, у нас сьогодні на тарілочці лімалексія. Тут уже взяли по одненькій, бо забагато. Це в нас Еліані, це у нас сенсація, полка і новий сорт Дженка.
Да.
Дженку ще я не куштувала. Пані Світлана буде
Тож полка у нас. Соната.
е, соната, вибачаюсь, соната. Так.
Так, соната.
Ну і що, коштуємо лімалексію.
Коштуємо. Симпатична така ягідка. Гарна. Така носик такий в неї худенький. Солодка. Відноситься до солодких.
До солодких ви віднесли.
Да, до солодких.
Угу.
Соковита. Солодка, соковита, не тверда, така м'якенька. Не тіче, бачите, не тіче.
Запах якийсь має. Угу.
Полуничний, гарний такий запах.
Угу.
Полуничка така доспівша полуничка. Смачна. Соковита, смачна. Достойна ягідка. Багато соку, так.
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 Сенсація. Оця, ага, це сенсація.
Це сенсація, так? Така вона симпатична дуже. Червона, да, кулькою червона і такі зернятка жовті, як втоплені, але така теж, теж глянцева-глянцева.
Кулькою такою прямо. <laughs> Ну, така немаленька.
Гарна. М-м. Всередині пустота.
Угу.
Така, бачите, вона світленька всередині. Але вона мені має суничний присмак.
Угу.
І пахне вона ніби трошки суничкою. І вона така, сік не тіче, такий желейний сік, бачите.
Угу.
Вона така солодка, смачна, суничний смак такий, сунично-полуничний. Така цікава. Бачите, не червона, а така світленька всередині.
Угу.
Але смачна ягода, да. Це що в нас?
Сенсація.
Сенсація.
Sensation.
Ну, та, вона схожа така, знаєте, що назва, що вона. Така всі червоні, а вона така світла всередині.
Сенсація, так. Так. Вівальді. Ой, божечки, Еліані.
Еліані, да. Така вона форми цікавої такої, з такою шийкою.
Угу.
Вже, мабуть, якщо спіла, то шийка вже геть червона-червона, так?
Так.
Ця відноситься до дуже солодких полуниць.
Можна без цукру. <laughs>
Ну да, її то, і, і, мабуть, і багато не з'їсти, тому що вона дуже солодка. Відноситься до дуже солодких.
Угу. А по запаху?
Взагалі, я не куштувала таку солодку-солодку, мабуть.
Дуже солодка, так?
Да, дуже солодка. Мабуть, трошки вона мені, соку в ній багато, вона ніби схожа мені на кавун. Такий солодкий, спілий. Дуже солодка. Це хто полюбляє да, дуже солодку полуницю, оце воно є.
Еліані. Присмак.
Присмак такий солодкий, такий цікавий. Не можу сказати, але щось згадую, який ще фрукт, а який не скажу.
Ну, щось є, да?
Мабуть, кавун.
Так. І ось тут ми взяли це Соната. Не дарма я задала полку, тому що Дженка, як запевняють, це є селекція полки і е, сонати.
М? Соната.
Дуже б цікаво було порівняти, чи дійсно це так, але наразі полки немає жодної дозрівшої ягоди, тому Світлана покуштує сонату і потім дженку.
Ну, тут хвостик втоплений.
Угу.
Нема шийки такої. Але теж гарна ягода. Дуже соковита, але не дуже солодка.
Угу.
Ну і не кисла.
Кисла? Вона без кислинки.
Вона не кисла, не з кислинкою, така в міру солодка.
Угу.
В міру.
Коротше, після Еліані важко куштувати щось.
Да, після Еліані вона така собі. Ні, вона не кисла, але Еліані набагато солодша. Та дуже-дуже вже була солодка.
Ну, цю віднесемо просто до солодких.
Да.
В категорію просто до солодких.
Це просто солодка, м'якенька, смачна. Смачна.
Симпатична така.
Угу.
Старий сорт, але такий.
Такий соковитий. Багато так соку в ній. Дуже багато.
Угу.
І це Дженка, да?
Ну і що? Дженка, да? Новинка, яку я ще не коштувала. Коштує пані Світлана.
Ну, дуже гарна ягода. Взагалі.
Ось така вона.
Така вона і велика така. Дуже симпатична.
Та, та є що їсти, <laughs> якщо смачно.
Да, да. Да, смачно. Вона відноситься до дуже солодких.
До дуже солодких, Дженка.
Да, вона дуже солодка, соковита.
М? Видно, від полки все-таки взяла.
Ну, сік не тіче, така желейна. Сік є, висить такими капельками, але не тіче. О, один, один капнув.
Так.
Червона всередині дуже гарна ягода. І дуже смачна. Достойна ягода. І після смак такий приємний полуничний.
Угу. А запах полуничний чи якийсь інший?
Ні, запах полуничний.
Полуничний, так?
Нема тут сунички, така смачна полуниця, така достигла.
Угу.
Да, смачна ягода. Дуже.
Ну ось, Світлан, маєте роздуми на вечір, чи до вересня, як будуть саджанці.
Да.
Уже покуштували досить.
Досить багато вже покуштувала.
<laughs> Досить.
Дуже важко мені е- вирішити, що я хочу саме.
Тримайте.
Бо я хочу все. Воно все смачне. Ну, крім руби.
<laughs> Ладно, ну.
Вона мені не смачна.
Ну нічого, ну зато багатьом подобається. Це ж теж, знаєте, клієнт завжди правий.
Ну да. Я люблю смачну полуницю. З, з, да.
Клієнт завжди правий.
Я люблю солодку полуницю.
Угу.
Щоб їсти її так солоденька, щоб була.
Без цукру.
Да, без цукру, щоб їсти солодку.
Ну, ви самі бачите, що є досить сортів, які можна обрати для своєї невеличкої ділянки, скажімо так.
Да. І вони дуже солодкі і дуже смачні. Дуже такі і не тверді всі.
Так.
Всі такі міру м'якенькі, соковиті дуже, дуже смачна полуниця.
Саме головне підібрати сорт, який ще добре ріс.
Да.
Розумієте? То, що може бути класний сорт, а він от просто відмовляється рости на землі, і все.
Да. У мене є такі сорти, які, да.
Розумієте? І це не від того, що щось поганий сорт, а від того, що треба підібрати саме свої сорти, а їх кількість така, що дійсно можна підібрати і по смаку, і по тому, щоб кущ себе класно почував у вас на ділянці.
Так, так.
Так що всім вирощувати смачну полуничку для себе особисто і підбирати сорти, які підходять саме вам. Все буде Україна. Дякую.